Дорогі, здравствуйте, добрий вечір, Житомир, 10 листопада. Знаєте, коли я бачу сповіщення на моєму телефоні, у мене кожен раз виникає думка одна: чому я їх ще не відключила? Люди біжать, хочуть встигнути на автобус, все правильно, все вірно. От, так от сповіщення, здавалось би, проста фігня. Так ні, час життя на це йде, а також створюється непотрібна суєта. Суєтєнь створюється. Коли ти якусь мінімальну кількість тривоги відчуваєш, ну навіть якщо це одна стотисячна там якихось вимірів, якихось показників тривоги, на що воно тобі в твоєму житті? От, оскільки в мене не тільки свій телефон зараз є, то ті сповіщення я відкриваю. У мене <laughs> перше питання, то що на своєму телефоні в мене все відімкнено, відключено. Мене можуть в будь-який час, робочий час набирати тільки роботодавці, ніхто інший. Ну а як інакше я можу організувати в своєму житті гармонію, спокій? Як я можу інакше відкинути суєту? Ну, це дуже важлива тема.